Коротше, необхідно перезняти ремейк останнього відосу. А знаєте, чому необхідно перезняти? А? Зараз поясню, чому необхідно перезняти. Хоча, може, вже хтось зрозумів. А якщо хто ні, ай! Зараз поясню детальніше. Та-дам, нахуй! Дванашку міні собі прикупив. Блять, їбать, тут на ширик можна перемикатись просто однією кнопкою, нахуй. Це дуже і дуже зручно. І фронталка, до речі, тут пиздата. О, блять. Нарешті, нарешті нормальна, нормальна, якісна фронталка. Нарешті. І, блять, пика моя не голена, нахуй. А зумити фронталку можна? А? А ні, фронталка не зумиться. Тут ще має бути якась стабілізація. Не знаю, чи є вона, чи немає її. Хір його зрозуміє. Ну, принаймні, стабік точно кращий, ніж на SE-шці 16-го року. Це 100%. Сьогодні знов маю зустрітись з татом. О, до речі, Космах. Космах нахуй. Космах. Це твоє очко. <coughs> Маю зустрітися з татом. І, мабуть, знову з ним підемо <laughs> в епіцентр для, так би мовити, повноцінного ремейку останнього відосу. Бо, відверто кажучи, хуй його зна, що вже взагалі нахуй його зніматоньки. Хоча, можливо, на початку квітня з'явиться тема для відосів. Маю де з ким зустрітися. Ну, потім все дізнаєтесь, потім, можливо, навіть серія якихось більш-менш цікавих, прикольних відосів вийде. Але це ще поки невідомо. Може буде, а може й ні. <laughs> А поки що ремейк останнього відосу. Зідзвонився я вже з татом. Десь через 3 годинки він буде. Через 3 годинки зустрінемося з ним. Зустрінемося, перетнемось де-інде. Коротенький відгук про Starfield. Не те, щоб я був фанатом ігор від Bethesda. Мені ці Fallout-like ігри не дуже подобаються. Але тим не менш Starfield мені зайшов, вже 8 годин награв і не збираюсь зупинятися. Цікава історія, до речі, нещодавно сталася. Я купив собі Чорнобиліт, я на нього чекав, я його, власне, купив там, ну, пограв зовсім трохи, але пограю, звісно, що більше. Роблю я собі скріншоти, роблю, роблю, там, викладаю скріншотики, і тут мені написав оцей чувак, де там він мені написав, ось він мені написав. Якийсь чувак прокоментував мій скріншот. А я дивлюся, це, блядь, розробник, нахуй. Це, блядь, розробник. Зв'язався він зі мною, ну, думаю, нічого такого, що переписку я вам покажу.
Польською я з ним списався, він там щось мене попитав, казав, що типу там лишайте скріншоти, там можете в разі чого на Google Диск кудись їх скидати, ну цим я точно займатися не буду, мені ліньки, там інстушку мою попросив, я йому дав. І спитав, типу, чого мені не вистачає у грі. Я написав, що ачівок не вистачає. Я розумію, що гра поки що лише в ранньому доступі, да, все таке, але один хер, типу, ачівки, вони потрібні. Просто заради того, щоб цікавіше було досліджувати ігровий всесвіт. Тому ачівки навіть у ранньому доступі потрібні. Власне, саме про це я йому і написав, де там, блядь, закрив переписку. Ну, власне, я йому про це і написав, можете почитати, якщо щось зрозумієте. Я з цим транслейтом, блядь, замахався їбатись. Ну, типу, варіків було небагато, або польською з ним спілкуватися, або англійською. Ну, він написав, що кирилицю він розуміє, але писати не може. Хоча, ну, я вже вирішив кирилицею йому не писати, бо це було б ще важче. Я йому кирилицею, він мені відповідає там польською чи англійською, нахуй треба вже краще однією мовою спілкуватись. Та й, власне, ви мене знаєте, я завжди спілкуюся з людьми тією мовою, якою вони зі мною, тому от якось так. Якось так я з ним поспілкувався. Можете почитати. Я, власне, на слух польську мову сприймаю, ну, типу, десь відсотків там 70 всього, що мені кажуть польською мовою, я на слух розумію, але <laughs> текст розуміти, ну, це дуже важко. От я просто читав, ну, нічого не розумів, тут вже без перекладача було не обійтися. Взагалі, це охуєнно. Це насправді неймовірно охуєнно, коли розробники дають тобі якийсь от певний фідбек, да? Коли не просто от там ком'юніті намагається дописатись до розробників, там пропонує якісь ідеї, розробникам похуй. Ні, тут ситуація абсолютно зворотня. Я просто виклав скріншот, я навіть зв'язатись з розробниками ніяк не намагався. Я просто виклав скріншот, а чувак сам мені написав, типу, дав певний фідбек, певний, так би мовити, відгук. Спитав, що мені вже подобається у грі, що не подобається, що варто було б додати. Ну, власне, блядь, респект. Респект моєму тестці, пану Анджею з Польщі. Гаразд, ще є час, встигну трохи попрацювати. Десь 1,5 годинки і піду вже на зустріч з татом Айбін Таченко. Зустрівся я вже з татом під цією естакадою. Привітайся.
З ким? З ким?
З тим, хто це подивиться.
А, ну здравствуй, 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 невідомий.
Здравствуйте, мої любі. Вітання, мої хороші.
Так що, куди ми йдемо?
Туди.
Бо я Бо я скупу 20 років я їбашу на роботі, грошей все одно не маю, всю получку пробухаю. Бо я скупу 20 років, жирне пузо, жирні боки, цицьки зверху підстрибають, коли їду у трамваї я.
Сніжечку, шкода, вже ніц нема. Зате добре видно штучний полив.
Кого нема? Снігу? А, снігу.
Снігу, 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 снігу. Один нюанс є. Скоріш за все, ремейк кактусярні буде без кактусярні.
Чого?
Ми пройдемо одразу до фудкорту.
А чого так?
А нахуй нам кактуси?
Так ти ж, я не знаю, ти сказав, що перевірить, як знімати, як краще.
А я що зараз роблю?
Ні, так а як порівняти потім?
Я що зараз роблю?
Як це потім?
Ну а що, обов'язково по кактусу порівнювати?
Ну а як же?
В принципі, по локаціях, нахуй, по якості відео, якості фронталки, якості зуму, якості ширику. В цілому.
Я думав, що кактуси ми попадемо.
Для цього не обов'язково. Ну, що на них дивитись? Ти не надивився ще на кактуси.
А ти що?
Ну, відверто.
А ти на фудкорт не дивився?
Я на нього, може, і надивився, але я його не наївся. В цьому основна <laughs> проблема.
Так кактуси їж.
Згадується оцей мімас, не пам'ятаю звідки, про те, що бухло теж жрачка.
Ну да, це теж калорії, причому хера.
Причому, да, чималі, м'яко кажучи. Кайф. Оце є момент, коли зумиш, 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 нахуй, а потім різко хуяндок і перемикаєшся на ширик. Не перестаю з цього кінчати.
Богдан був, всякий Богдан. Київ водоканал.
Пиздити Богдана не можна, законом карається. Виїбать в сраку.
Пішли, не витирай того боку. Пішла знімати ціни. Все, гарного дня, проходьте. Я розумію, що я, якщо зараз їй насиплю, що в мене є, і в мене взагалі нічого не буде. Я їй кажу, типу, нам хіба більше приходь на хазяйки, що там більше є гроші. Вона починає кричати.
Доброго дня. Будь ласка, вело з м'ятою, якщо можна, дві штучки.
Кажете, яке?
Що?
Кажете, яке?
А, да, звісно.
Адміністратора сюди, Олена.
Ось це зелененьке. Ні-ні-ні-ні. Праворуч від вас, праворуч знизу. Да, справа знизу, ще правіше, ще трошки правіше. О, воно дві штучки, будь ласка. Є контактик, є снюсярик. Так, щоб його нахуй. Яблучко чи хай буде лимончик. Ну, десь такий, да, порційний. Ну, от якраз, да, якраз десь такий. Ти вже розпочав і без мене.
Ну, бо в мене гарячий борщ, він вже прочахне.
Це той, що з лісовими грибами чи який?
Да, пісний борщ з грибами.
До речі, думав його брати, не брати, він смачний хоч.
Угу. Нормальний борщик такий.
Що там в тебе ще картопелька, рибка в клярі, соус.
Да.
Ну, коротше, зрос.
Що?
Ну, а я сьогодні, як ви бачите, на ППшці вирішив не брати там усілякі бургери, шаурму, всяку цю херню, взяв собі окрошку, лазанью, куряче філе.
Оце лазанья. Даси попробувати лазанью.
Та без питань. І ще дерунів взяв порційних, ну і живчик на запивон. Смачного мені, як то кажуть.
Це живчик хіба?
Це живчик. І не хіба, просто там от його треба було брати, там, де холодильнички.
Ніхіра собі такого не бачив. Дай же мені лазанью.
Бери.
А як її брати?
Відріж.
Відріж мені. Ну я не знаю як. Я їв лазанью в Тирасполі колись, так там у такому подавали типу кориці. О, дякую. Типу корита.
А тут порціонно.
А тут наче якийсь пиріг.
Порційно. Ну і нормально лазанья так і подається.
Ну, смачненько, що.
Да, непогано. Скільки вона там, до речі? 130 на.
Ніхера собі.
І в мене ще питали, вам такий шматочок, чи може більшенький. І да, її краще ложкою їсти, бо вона вся в труху. Але смачна. Пам'ятаю, в Фоззі якось брав лазанью, так вона була, ну, така собі. Чисто м'ясний фарш з усіма оцими от пелюстками. Якось не дуже, коротше кажучи. А тут вона прям по кайфу. Прям зайшла.
Хочеш картопельку?
Ні.
А в тебе ж деруни картопляні.
Угу.
Ти додому їх хочеш забрати чи тут з'їси?
Нахуя? Тут. З тобою можу поділитись, якщо не влізе.
А мені вже досить. Я можу забрати з собою.
Не треба це бомжачество в маси.
Така коробочка така хороша.
Тут з'їмо. Коробочку, якщо хочеш, я тобі віддам.
А її не треба залишати тут.
Хочу, ну, це ж одноразове фасування. Хочеш, залишай, не хочеш, забирай.
Хороша коробочка.
Навіщо добро буде пропадати?
Ты здесь хозяин, а не гость, тащи отсюда каждый гвоздь.
Це про завод радянський.
Розкажеш, як на заводі в совку пиздили?
А що тут розказують?
Ну, лайфхаки, як пиздили в совку на заводах.
Брали, от, я колись теж мав гріх. У мене була така вдома лампа довга така, денного світла, люмінесцентна.
Люмінесцентна оця.
Їх купити в магазині було неможливо. Ну просто не продавалося це все. І я вирішив красти на заводі. Я на заводі взагалі-то крав мало. Крав або спирт, <laughs> якого там було неміряно.
Це взагалі не гріх.
Да, ми там роби навіть у ньому прали в спирті. Ну і оце вирішив красти лампу. Спитав у напарника, кажу, а як її винести? А він мені лайфхак підказав. Була дірка в паркані, і йшла така труба опалення. Ну, саме дірка для труби була зроблена.
Угу.
Ти, каже, цю дірку витягни її і поклади на трубу, а потім <laughs> вздовж паркана йдеш і забери.
Вже коли через прохідну пройшов, вже з іншого боку паркану.
Да, вже коли пройшов, да. Да. Ну, я так і зробив. І оце гріх такий на мені і досі. Ну, я сповідувався колись, так я розповів священнику про цей гріх. Ну, він загадав.
А священник спитав, дітей не їбав, ну тоді все норм, тоді все гаразд.
Ні, не норм. Чого? Він сказав, оце такі-то молитви прокажи, такі-то перехрестись там і більше не кради. <laughs> Так я кажу, так вже й завод інший, то його приватизували, то вкрали той завод. <laughs> І я вже на заводі не працюю. Так що, мабуть, на цей гріх я вже більше не якось не піду.
Да.
Да.
Холодні деруни, гроші на вітер. Не беріть холодні деруни, не повторюйте моїх помилок. А так, у цьому іншому цілком собі нормально, лазанья взагалі шик. Це м'ясо по-французьки, по-гавайськи, чи як там воно називається, ну, типу таке. Теж непогане, балів на 7,5. Лазанья, бля, на дев'яточку, деруни холодні.
Дай ковтну цього живчику, бо я його не пробував.
Ну і вже по класиці. Зараз ліворуч. Рештки дерунів тато таки вирішив забрати з собою.
Забрав.
Ліворуч, ще раз ліворуч. Два рази ліворуч. І, власне, ой, а це?
Бляха.
Або що ж, вони мали бути десь тут, але я ж кажу, їх минулого разу не було, коли я на пошту їздив.
Ну, тут.
Може, їх перенесли, хоча, скоріш за все, їх вже нема. Підсадив тата на обскубану свинячу шкуру, а її вже нема.
Там імітація шкури була, там не сама шкура.
Ну, головне, що вона тобі сподобалася, вірно?
Ну, вона була, да, класна.
І що, а чого вони? А от там може висіти.
Не знаю, навряд чи. Ні, тут кабаносі. Хуяносі. Ні, тут теж щось є, але все не те. Все не те. Мій улюблений енергосний ряд. Що тут нового? Ну, приблизно ніхуя. Приблизно нічого гісінько. На жаль. І тут така ж сама історія. Сумно. Сумно аж за край. Заморозочка моя кохана. Оця піца, вона доволі, доволі непогана, хоча можна її дешевше знайти. Але не знаю, можна взяти кілька штук, так, щоб просто в морозилці валялися про всяк випадок. Мабуть, так і зроблю. Potato pancakes – це у нас що? Це у нас деруни, мабуть. Йоп твою матінку, хай Бог милує, вже краще лазанью болоньєзе взяти. До речі, де вона? Щось її не видко. Лазаньї, схоже, взагалі нема. Хуй з ним. У нас тут купа-купа заморозочки. А ще як ціненька, йоп твою матінку, ще й кальцони по 65. Коротше, треба брати. Зловив себе на думці, що я ніколи в житті не їв анчоуси. Згадалася чомусь серія Футурами про <laughs> анчоуси, якщо пам'ятаєте таку.
Анчоуси – маленькі безголові рибки.
Ну, за такий прайс. Тим паче за такий. Мабуть, якось іншим разом. Коротше, хочу підняти тему, яку вже кілька разів підіймав. Пропоную так само, як і минулого разу.
Проти сонця знімаєш.
Порівняємо якість. Я вже давно кажу татові, в тебе є певна харизма. Вливайся вже в ютубчик. Бо у тата іноді ломка, коли я їбу що знімати, він вже сам мені ідеї підкидає. Ідеї, звісно, такі собі, <laughs> але тим не менш. Коротше, вривайся на ютубчик, монтувати бодай якось, я тебе навчу.
Я не хочу займатися. Мені клоунади вистачає без цього в житті.
Тобі її явно не вистачає, враховуючи, що хочеться більше. Типу, аудиторію тобі, ну, люди, очевидячки, що будуть тебе дивитись, нахуй, чом би і ні.
Ні. Та ніхто не буде, кому це нахрен треба все.
Будуть. Будуть, будуть.
Не будуть.
Пацани, напишіть в коментах, комусь потрібен канал мого тата, де він буде там стрімити, з вами спілкуватись.
Це вони на твоєму каналі я їм потрібен, а на моєму <laughs> я їм нахрен не потрібен.
Тим паче будеш потрібен. Ну, монтаж, в мене теж монтаж простенький, ці прямі склеєчки, блядь, елементарні, але тим не менш.
Ну і що я буду знімати? Оце болять коліна. Мажу коліна Бджолиною отрутою.
Ціни на спред підскочили, <laughs> нахуй. Ні, ти ж по музеях любиш ходити, мене весь час тягнеш. Я кажу, мені не цікаві нахуй музеї, і людям не цікаві музеї.
Треба вміти, треба вміти.
От, ну що я буду знімати відоси про музеї, нахуй вам це потрібно.
Треба вміти це знімати.
Це мені не цікаво, вам тим паче. Я б, може, ну, я вже баскетбол кілька разів зняв, там, футбол, я вже навіть там щось знімати не бачу сенсу. А тут, блядь, музей. Хоча от тато, наприклад, міг би вас поводити по музеях.
Та що поводити? Ну я скажу, це треба вміти знімати. Це спеціально.
А просто стрімити. От ти запустив стрім, тобі там кидають донат і кажуть, а розкажи там, я не знаю, історію там з дитинства, з заводу, з роботи, з армії, на.
Та я бачив такі стріми я бачив.
І чим вони тобі не подобаються.
Насери у ванну називають за донат.
Та що, ти не впораєшся? Допомога моя потрібна.
Ай, Господи.
Ти ж, до речі, шариш, хто з персонажів срав ванну?
Ну, Савєльєв це, якого ви постійно цитуєте, ваша мегазірка. І от ти мені таку кар'єру хочеш зробити.
Ні, так ти можеш розповідати історії там про службу в армії, про роботу на заводі.
Ніхто це не буде дивитись, Господи, кому.
А музеї, галереї, картині хтось буде дивити?
А їх треба знімати, вміти, галереї, картинні. Оцю картину показати, оцю жіночку, яка перед картиною. Це треба вміти. Це ціла група, світло виставляти треба, звук. Це ж не просто так з кондачка взяв
А отак в тебе є телефон. От просто взяв, вімкнув. Що віжу, то паю.
і хто це буде дивитися? І хто це буде дивитися?
А хто нас зараз дивиться? Хто до цього моменту додивився?
Так у тебе аудиторія якась вже давно є.
Ну так частина цієї аудиторії на тебе підпишеться.
Ти на неї вже скільки працюєш. Я тобі вдячний, що ти готовий поділити. Вони на мене підпишуться, вони тебе не будуть дивитися.
Ні, ти такий так <laughs> раз 100 років щось знімаю.
Ну, от, ну, скажуть, нахрена нам потрібно.
А ти на постійній основі будеш стрімити.
Так не зваблюють мене. Я не піду по цим слизьким шляхом, я не піду, зразу скажу.
Ай, як знаєш. До речі, хтось з підписників писав, що в цьому будинку його дівчина живе. Що ж, мені не впадло.
Передай їй вітання.
Вітання дівчині, ім'я її я, на жаль, не знаю. Тим не менш, показую цей будинок ще раз, мені не впадло. Один хер все одно повз проходимо. Ну, на цьому вже, мабуть, буду закінчувати. Сподіваюсь, цей ремейк вийшов щонайменше не гірше оригіналу. А в чомусь, можливо, навіть і краще. Тата зараз проведу та й поїду додому. Всім дякую за перегляд, пацани. Пишіть, що думаєте з приводу YouTube канала тата.
До побачення. До побачення, до нового хіканобачення.